На Ask Reddit ми чуємо багато історій про найгірші дні. Люди з емоційно складною роботою, поліція, швидка допомога, пожежники, лікарі, медсестри, терапевти тощо. Яким був ваш найкращий день на роботі? На самому початку моєї кар'єри адвоката у кримінальних справах я мав справу чорношкірого студента коледжу, якого звинувачували у стрілянині. Ця справа набула широкого розголосу в ЗМІ по всьому штату, оскільки один з фігурантів був професійним спортсменом. Після розслідування я переконався, що він був невинний, а справжнім стрільцем, ймовірно, був один з головних свідків обвинувачення. На той момент у мене було лише кілька судових процесів за участю присяжних, і всі вони були з обвинувачуваними, які були до біса винні, але відмовлялись визнати свою провину. Я не дуже вірив ні в присяжних, ні в свою здатність впоратись зі справою або наслідками. Я надривався, готуючись до процесу. Як тільки ми почали судовий процес, я зрозумів, що розбиваю кожен доказ, який представляла сторона обвинувачення. Я був переповнений адреналіном. Я розірвав їхнього головного свідка, який, на мою думку, ймовірно, був справжнім стрільцем. Один з присяжних навіть посміявся з нього, не вірячи в деякі речі, про які він свідчив. Я виголосив тридцятихвилинну заключну промову, навіть не заглядаючи в свої нотатки, а присяжні кивали на все, що я говорив. Вони вийшли на двадцять хвилин і повернулись з вердиктом «невинен». Новина на першій сторінці в найбільшій газеті штату. На одній з фотографій мати клієнта обіймає мене, плачучи від полегшення. Той хлопець досі телефонує мені раз на рік, щоб перевірити, як справи. Одружений, діти, робота офісного працівника. Я завжди згадую цей випадок, коли починаю сумніватись, чи варто займатися захистом. Говорить парамедик, моя найкраща робота була спекотного літнього дня в Австралії, коли нас викликали до одинадцятирічного хлопчика, який втопився в сімейному басейні. Ми були приблизно за п'ять хвилин їзди, і коли ми приїхали, мати хлопчика робила йому штучне дихання, а його восьмирічні сестри-близнючки з жахом спостерігали за цим. Я перевірив пульс на сонній артерії, його не було, і почав робити масаж серця. Мій напарник почав розпаковувати дефібрилятор, поки наш студент витирав дитину рушником. Дефібрилятор показав шлуночкову тахікардію, один з двох ритмів, що викликають шок. Тому ми вдарили його струмом, і він миттєво повернувся до синусового ритму, нормальний серцевий ритм. Малюк почав харкати, ми перевернули його у відновлювальне положення, щоб допомогти йому вивести воду з легенів. У такій критичній ситуації, чесно кажучи, було дуже приємно, що ми змогли когось успішно реанімувати. Я досі згадую цю роботу щоразу, коли задаюсь питанням, чому я в цій професії.
Я була вчителькою у школі з низьким рівнем доходу, яка, як ви можете здогадатись, є рецептом катастрофи. Школою погано керували, нам доводилось самим забезпечувати більшість матеріалів і на нас покладали необґрунтовані та нереалістичні очікування. У той час я вчителювала в першому класі, у нас було правило, що тільки одна дитина може бути поза класом одночасно, незважаючи ні на що. У мене було тридцять дітей. Врешті-решт, один з моїх учнів потрапив в біду в туалеті. Мушу сказати, що якби я знала, що йому буде так погано, я б відпустила його, незважаючи на правила. Він ніколи не давав жодних ознак того, що це була надзвичайна ситуація. Він зробив усе, що міг, але у першокласників маленький сечовий міхур. Я принесла йому змінний одяг і мінімізувала його збентеження, наскільки це було можливо. Його мама була розлючена, вона прийшла наступного дня і цілих десять хвилин кричала на мене. Нарешті прийшов декан і випроводив її геть, і я подумала, що на цьому все закінчиться. Але це не так. Вона залишилась в школі на цілий день і просто спостерігала. Вона бачила, через що проходили вчителі, з чим нам доводилось мати справу. Наприкінці дня вона повернулась до мене і вибачилась. Відтоді вона була найбільшою моєю підтримкою, і якщо мені щось було потрібно, вона була завжди поруч. У день, коли я звільнялась, вона обійняла мене і сказала, що я занадто добра для цього місця, і що це також був останній день її сина. Звісно, у моїй кар'єрі були й кращі дні, але це був день, який дав мені надію і допоміг не відмовитись від кар'єри через одну погану школу. Лікар. Я чергував у відділенні невідкладної допомоги в сільській лікарні в країні третього світу, коли надійшли дві жінки з опіками понад шістдесят відсотків загальної площі тіла після вибуху газового балончика на шкільній кухні, де вони працювали волонтерами. Обидві жінки були повністю притомні, коли їх привезли. Я надав їм активну допомогу, морфій, рідини, опікові пов'язки, інтубував обох, щоб захистити дихальні шляхи, і домовився про переведення до лікарні, обладнаної для подальшого лікування, але прогноз вкрай поганий через триваючі пошкодження і пов'язані з ними ускладнення. Я був засмучений, але не здивований, коли дізнався, що одна жінка померла за кілька годин. На тому етапі я працював у дуже фрагментованій системі, і оскільки я нічого не чув про другу жінку, я припустив, що вона також померла. Кілька тижнів мені було важко звикнути до думки, що останнє, що ці дві жінки почули у своєму житті, це мої слова «Привіт, я доктор такий-то, такий-то, ви дуже сильно обгоріли, я дам вам сильне знеболювальне, але я боюсь, що у вас пошкоджене обличчя, тому я дам вам снодійне, а потім вставлю трубку у ваші легені, щоб захистити їх, добре?» Трохи перефразовано.
Трохи більше ніж через півроку мені зателефонувала сестра, яка чергувала у відділенні невідкладної допомоги. Тут є дехто, кого ви неодмінно хочете побачити. Це була друга жінка з тієї пожежі. Вона пройшла через пекло, пересадка шкіри, реабілітація, депресія, але всупереч усьому вижила. Вона також одразу впізнала мене як того, хто сказав: «Я дам тобі снодійне, щоб ти заснула», але вона запам'ятала це краще, ніж я. Це був, мабуть, найщасливіший день у моїй кар'єрі, яка триває вже плюс-мінус одинадцять років. Медсестра тут. Я була студенткою в кардіологічному відділенні, і там була жінка, яка чекала на операцію. Вони з чоловіком погано говорили англійською, хоча їхній друг іноді приходив і допомагав перекладати. Вночі перед операцією її чоловік і друг пішли, а я допомогла їй прийняти дезінфікуючий душ, щоб підготуватись до наступного дня. Мій наставник сказав мені, що її операція була надзвичайно ризикованою і мала лише двадцять відсотків шансів на успіх. Ніхто з нас не був упевнений, що вона повністю це розуміє, але вона знала, що це необхідно, і їй було страшно. Я продовжувала думати, що це може бути її остання ніч на землі, і вона була тут зовсім одна. Через перерваний зв'язок її останніми словами, які вона сказала мені тієї ночі, були слова подяки, бо вона сказала, що ми були такими милими і турботливими в той час, коли їй було так страшно. Мені було байдуже, дозволено мені це чи ні, але я міцно обійняла її перед тим, як піти тієї ночі. Напередодні операції вона була зовсім одна на звичайному лікарняному харчуванні з обмеженими можливостями для спілкування. Я поїхала зі страшним сумом. Я відчула полегшення, коли побачила її наступного тижня, коли вона вимагала більше обіймів і запитала, чому я більше не її медсестра. Бувають дні, коли ми бачимо когось востаннє, а іноді так і не дізнаємось. А бувають дні, коли все йде добре, і люди пам'ятають доброту, яку вони отримали, а не свій страх. Я лікар. Кілька років тому, коли я був ординатором в акушерстві, у свій перший день, першу годину своєї зміни, я спостерігав, як вагітна жінка ледь не померла і народила хлопчика, який невдовзі помер через ускладнення під час пологів. Хлопчик потребував тривалої реанімації, я вперше бачив код на дитині, не кажучи вже про новонародженого. Однак у нього виявилось серйозне пошкодження мозку, і врешті-решт його відключили від апаратів життєзабезпечення у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Це був їхній третій етап Е К З, попередні два етапи були невдалими. Це була одна з тих дуже сумних історій, коли нічого не можна було зробити. Можливо, якби жінка звернулась раніше, але, на жаль, незважаючи на екстрену операцію, було вже занадто пізно. На щастя, мати вижила без наслідків для здоров'я, але це було емоційно спустошливо для всіх причетних.
Кілька медсестер мучили, що не зробили вони щось не так, а мій лікар сказав мені, що можна очікувати судового позову. На щастя, цього так і не сталося. Але це був, мабуть, найгірший день у моїй кар'єрі. І все ж через півгодини нам довелось рухатись далі і зашивати розрив піхви жінці, яка продовжувала скиглити про те, що вона чекає вже три години. Але ми не могли сказати їй, чому вона чекає. Тому ми просто вибачились за своє прикре запізнення і продовжували посміхатись. Два роки по тому я працював педіатром у тій самій лікарні і оглядав передчасно народжену дитину, якій було кілька місяців від народження. Коли ми з групою возились з немовлям, я помітив, що у мами на зап'ясті є татуювання з хлопчачим ім'ям і датою під ним. Я подивився на дату і зрозумів, що це був перший день мого навчання в резидентурі. Мене одразу ж прийняв озноб. Я хвилину розмірковував, чи доречно мені запитати про це, але я продовжив і запитав маму: «Ви випадково не втрачали хлопчика в цій лікарні в день Ікс?» Вона відповіла так. І я сказав їй, що я був ординатором, який першим її оглядав. Ми говорили про її травматичний досвід, вона розплакалась і сказала, що після цього вона не може собі уявити, щоб коли-небудь знову завагітніти або навіть вступити в пологове відділення. Зрештою, за її словами, вони з чоловіком прийшли до розуміння того, що готові розглянути можливість усиновлення, і зареєструвались в північноамериканському реєстрі. Потім вона розповіла, що одного разу їй зателефонували і сказали, що за три тисячі міль від них є глибоко недоношена дитина. Це була покинута дитина наркомана, яку залишили на пожежній станції. Вона розповіла, що вони, не роздумуючи, забронювали квиток на літак і поїхали за дитиною. Вони пройшли через процес усиновлення, і тепер дитина процвітала. Їй було кілька місяців, вона добре розвивалась і про неї піклувалась любляча сім'я. Вона сказала, що відчуває, що їй і цій дитині судилось знайти одне одного після того, як вони обидві пройшли ці надзвичайно складні шляхи. Це була, мабуть, найбільш зворушлива історія, з якою я коли-небудь стикався, і було так приємно почути, що ця жінка і покинуте немовля знайшли свій щасливий кінець. Я б сказав, що це був мій найкращий день на роботі. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!